Терміново апокаліпсис для Росії. Ердоган потужно вдарив по нафті і газу Путіна. Світовий перелом. Анкара робить різкий поворот. І це ще не все. Глобальний геополітичний шок. Ніж у спину Путіну. США і Китай об'єднуються проти Р Ф. Нищівний удар по Кремлю. Про все це далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Рената Асланова і останні події. Сенсація! Потужний удар по нафті Р Ф від Ердогана. Найбільші Ен Пе Зе країни масово переходять на неросійську нафту після жорстких санкцій США, Є С і Великобританії проти енергетики Кремля. Туреччина тепер намагається диверсифікувати поставки, щоб уникнути ризиків, пов'язаних з торгівлею сировиною, яка фінансує російську війну проти України. За інформацією Reuters, один з найбільших нафтопереробних заводів країни «Сокар», що належить азербайджанській компанії, нещодавно придбав чотири партії сирої нафти з Іраку, Казахстану та інших виробників. Інший гігант також нарощує закупівлі неросійської нафти, включаючи іракську. Джерела повідомляють, що компанія готова повністю відмовитись від російської сировини на одному із заводів, щоб зберегти експорт палива до Є С без порушення санкцій. Цього року компанія вже розширила географію поставок, закупивши першу партію нафти з Бразилії і очікуючи ще одну з Анголи. У період з січня по жовтень Туреччина імпортувала приблизно шістсот шістдесят дев'ять тисяч барелів сирої нафти на день, з яких сорок сім відсотків припадало на Росію. Для порівняння, минулого року цей показник становив п'ятсот вісімдесят тисяч барелів на добу, а частка російської нафти була навіть більшою – триста тридцять три тисячі барелів на день. І це ще не все. Під удар потрапив і «Газпром», різкий розворот Анкари. Західні ЗМІ шокували. Росія може втратити останній великий європейський ринок збуту газу в Туреччині. Так Анкара може задовольнити більше половини своїх потреб у газі до кінця двадцять восьмого року за рахунок нарощування видобутку і збільшення імпорту з США. Як підрахували західні аналітики, це зміцнить енергетичну безпеку Туреччини і підтримає її прагнення стати регіональним газовим хабом. Відзначається, що Анкара планує реекспортувати скраплений природний газ і газ власного видобутку до Європи. Паралельно Туреччина активно розвиває альтернативні канали поставок і розширює потужності терміналів для прийому С П Г з США та Алжиру. Ну а частка Росії на ринку за останні роки знизилася з шістдесяти до тридцяти семи відсотків. Дослідники відзначають, що те, що відбувається, посилить позицію Анкари і вдарить по «Газпрому».
Зараз у Туреччини є кілька варіантів: власний видобуток, трубопровідний газ з Азербайджану і все більша кількість С П Г-терміналів. Таким чином, країна більше не залежить від російського газу. Ця ситуація дає Туреччині хорошу переговорну позицію, що дозволяє домагатися зниження ціни на російський газ, оскільки у Росії немає альтернативних ринків збуту для цих обсягів.
Також передбачається, що в економічному плані крок Туреччини призведе до скорочення деяких державних доходів Росії від газового сектора.
У міру зростання власного видобутку Туреччина, ймовірно, захоче замінити російський газ у трубопроводі, що йде на Балкани, що стане ще одним ударом по «Газпрому» і послабить політичний вплив Росії в цьому регіоні.
Світова сенсація. Без Туреччини миру не буде. Ердоган хоче звести Путіна і Трампа. Туреччина знову в центрі глобальної геополітичної гри. Президент Реджеп Таїп Ердоган оголосив, що Анкара готова хоч завтра прийняти у себе історичну зустріч президентів Росії і США. Поки Європа втрачає ініціативу, Ердоган грає на випередження, натякаючи, що Будапешт провалив спробу, а Стамбул готовий в будь-який момент вписати своє ім'я в історію.
Ми в будь-який момент готові прийняти у себе таку зустріч. Шкода, що зустріч у Будапешті не відбулася. Ми вважаємо, що для припинення цієї війни корисний будь-який діалог.
Трамп робить ставку на Ердогана. Саме турецький лідер може покласти край війні і приструнити Путіна. Чи готовий Ердоган зіграти по-крупному і перевернути хід історії? Сенсаційні подробиці далі.
Трамп назвав ім'я президента, який може допомогти у врегулюванні війни Росії проти України.
Його поважає Путін. І він мій друг.
Реджеп Таїп Ердоган бере активну участь у миротворчих зусиллях для завершення війни Росії проти України. Він позиціонує свою країну як надійного посередника. Перші переговори після початку повномасштабної війни відбулися саме у Стамбулі навесні двадцять другого. Кілька раундів переговорів між представниками Кремля та України після відновлення прямого діалогу влітку двадцять п'ятого року відбулися теж у Туреччині.
Турция всегда выступала за дипломатический путь достижения этой цели. Теперь, после трех лет безмерных страданий, наконец-то появилась возможность.
There is finally a window of opportunity.
Мы надеемся, что переговоры в Стамбуле откроют новую главу.
Турецьке посередництво також стало вирішальним у Чорноморській зерновій ініціативі зернового коридору, яка була життєво важливою для глобальної продовольчої безпеки. Турецька компанія «Байкар» продовжує інтегрувати двигуни українського виробництва до своїх бойових безпілотників. На заводі «Байкар» в Стамбулі стажуються українські інженери, які в майбутньому сформують команду для роботи на підприємстві в Україні, яке наразі під час будівництва весь час атакує Росія.
Залізо, бетон та будівлі можна відновити. Те, що справді має значення, це наша воля і віра в цей проект. Жодна ракета не здатна зашкодити нашій дружбі.
На байрактарах та посередництві допомога Україні з турецького боку не обмежується.
І ми на практиці продемонстрували нашу солідарність з Україною, надаючи конкретну допомогу в політичній, економічній, гуманітарній та технічних сферах.
Туреччина закрила протоки в Чорне море для російських військових кораблів, що значно обмежує можливості агресорів на південному напрямку і надає Україні ракети з дальністю від двадцяти до сімдесяти кілометрів для знищення наземних рухомих та нерухомих цілей.
Український народ на п'ятисотий день війни, який ми незабаром зустрінемо, сміливо боронить територіальну цілісність та незалежність країни.
двадцять п'ятий рік змінив багато в відносинах Анкари з Москвою. Кремль відчуває віддалення давнього товариша, розуміючи, що союзників стає все менше. І тут ще один удар від Ердогана. Туреччина до кінця двадцять восьмого року планує забезпечувати понад половину своїх потреб у природному газі за рахунок власного видобутку та імпорту з США. В Кремлі розуміють, що це втрата грошей і приведе до скорочення постачань з Росії на ключовий європейський ринок.
Газ у нас не закончится. У нас больше всего газа, чем в мире в целом.
Він є, але чи потрібен комусь? Та й не газом єдиним. Наразі Туреччиною було реалізовано рішення до будівництва трьох різних військових кораблів, які просунуть В М С країни на ще один крок вперед. Один з авіаносців Туреччина планує розробити разом з Іспанією. Він наближається за розмірами до американських атомних авіаносців. Влітку двадцять п'ятого Туреччина приєдналася до коаліції дронів, яку очолюють Латвія та Велика Британія. Наразі коаліція нараховує вже двадцять країн, які надають Україні військову допомогу за цим напрямком. В двадцять п'ятому році члени коаліції зобов'язалися виділити на підтримку України два мільярди сімдесят п'ять мільйонів євро та вже внесли сто вісімдесят мільйонів до спільного фонду закупівель.
Так само, як ми оголосили про своє неприйняття війни три роки тому, коли почався конфлікт, сьогодні ми сповнені рішучості докласти всіх зусиль, щоб припинити війну шляхом переговорів. Роблячи це, ми продовжуємо нашу рішучу підтримку територіальної цілісності, суверенітету та незалежності України.
Туреччина заявила про готовність брати участь у відновленні України. Вже заплановані проекти в сферах енергетики, енергоефективності, соціального житла та водопостачання.
Туреччина зацікавлена в тому, щоб Україна контролювала північне узбережжя Чорного моря і, відповідно, щоб там не з'явилася Росія. Крім того, Туреччина зацікавлена у відбудові України, це величезний ринок, плюс Туреччина бачить можливість інтенсифікації розвитку військово-технічної промисловості з огляду на те, що вона може отримувати додаткові ресурси за продаж своєї зброї. Все це в цілому створює хорошу базу, щоб бути зацікавленими в цьому процесі.
Туреччина, яка є країною НАТО, була готова направити свої війська в Україну, аби гарантувати виконання мирних угод. Цю ініціативу осудили в Кремлі.
Офіційно Анкара підтримує територіальну цілісність України, проте намагається тримати баланс між сторонами. Туреччина й досі намагається уникати приєднання до західних санкцій, що, на її думку, дає їй змогу залишатися ефективним каналом зв'язку Кремля та України.
Ніж у спину Путіна. США і Китай вдарили по Росії. Трамп і Сі Цзіньпін влаштували геополітичний переворот. Після шести років паузи США і Китай об'єдналися і викинули Путіна за борт світової політики. Трамп знизив тарифи, назвав Сі великим лідером і заявив: ми будемо працювати разом над Україною. Вибухові подробиці дивіться прямо зараз.
Дональд Трамп зустрівся з Сі Цзіньпіном у Південній Кореї в рамках турне Індо-Тихоокеанським регіоном. Основними темами зустрічі стали торгові бар'єри між країнами і, звичайно ж, російсько-українська війна.
Перешли к выстраиванию более дальновидной э, общей повестки э, политического диалога, что в принципе является очень положительным моментом этой встречи.
В результаті зустрічі сторони домовилися знизити з двадцяти відсотків до десяти тариф на китайські товари, пов'язані з фентанілом, синтетичним опіоїдним анальгетиком. Загальний рівень зборів США сягатиме сорока семи відсотків.
Фундаментальные вещи, которые лежат в основе конфликта США и Китая, они никуда не делись. И вот эти очень важные вопросы, коими является судьба острова Тайвань и возможность введения пошлин на китайские товары именно из-за покупки российской нефти. Ну, Трамп сказал дипломатично, эти вопросы не поднимались, но, знаете, в таких случаях, как правило, когда не достигаешь э, договора, договора, то говоришь, что мы об этом не говорили.
Менш результативними були домовленості щодо України, незважаючи на те, що, за словами президента США, Україна обговорювалася довго. Спочатку Трамп хотів переконати Сі зменшити підтримку Росії, щоб Путін погодився припинити війну. Чи домовилися сторони в цьому напрямку, заявлено не було.
Между авторитарной Россией и авторитарным Пекином выстроенный стратегический диалог сотрудничества. И чтобы рисковать им, Си в обмен на это должен получить нечто более весомое и значимое, которое, что соответствовало бы высокому уровню э, отношений между Америкой и Пекином. В связи с тем, что пока отношения м, больше напоминают э, логику деэскалационных действий в торгово-экономической сфере, то я бы не сказал, что между Вашингтоном и Пекином создан стратегический альянс или диалог.
Дональд Трамп оцінив зустріч на дванадцять з десяти. До речі, це була перша зустріч лідерів США та Китаю за останні шість років.
Исходя из тех заявлений, что мы видим, что и пошлин не будет на китайские товары, и будет доступ для американской сельхозпродукции, вроде как бы заявление хорошее. А вот насколько оно действительно так, опять-таки опыт президентства Трампа. Помним хотя бы заявление Трампа о том, что достигнут мир на Ближнем Востоке спустя три тысячи лет. Знаете, я человек, который читаю новости с Ближнего Востока, и то, что там происходит, и близко мне не напоминает достижение мира, собственно, в этом регионе. Поэтому и заявление Трампа по поводу того, что с Китаем все договорились, все прекрасно, но давайте, давайте подождем хотя бы сорок восемь часов, а там посмотрим.
Трамп сказав, що домовився з Сі Цзіньпіном про візит до Китаю навесні наступного року. Після цього буде зустрічний візит китайського лідера до США.
А що ви думаєте про останні події? Пишіть свою думку у коментарях, ставте лайк під відео, будьте в курсі головного. Далі більше.